Про що розповідає Старий Завіт? Історичні книги. Книги Біблії, починаючи від книги Ісуса Навина і закінчуючи другою книгою Макавеїв, називають історичними книгами. Головне завдання історичних книг Біблії – показати, як Бог діяв в історії вибраного народу. Книга Ісуса Навина продовжує розповідь про ізраїльтян після виходу з Єгипту. Книга описує приблизно 20-річний період часу, коли під проводом Ісуса Навина, після його помазання Мойсеєм, ізраїльський народ увійшов до обітованої землі. Ісус Навин розподіляє території між 12 племенами Ізраїлю. Книга суддів розповідає, як після смерті Ісуса Навина та його сучасників ізраїльтяни раз по раз відходили від Бога і почали служити ідолам. Бог допускав, що за таку поведінку народ потрапляв під гніт своїх ворожих сусідів. Саме тоді народ Божий починав волати до Господа про допомогу. Бог у відповідь посилав своїм дітям суддів, тобто рятівників, які визволяли їх з рук ворогів тією силою, якою наділяв їх Бог. Після відносно недовгого часу миру народ знову забував про Бога, і все повторювалося знову. Книга Рути розпочинається з того, що Елімелех, чоловік родом з Вифлеєма, разом з дружиною Ноемою і двома синами, рятуючись від голоду, оселяються у Моав краї. Згодом Елімелех і його сини помирають. Ноема вирішує повернутися до Ізраїлю. Разом із нею іде дружина одного з її синів, тобто її невістка – Рута. Під час жнив Рута йде на поле родича Ноеми Вооза збирати колоски. Згодом Вооз одружується з Рутою. Їхній перший син Овид був дідусем царя Давида і предком самого Христа. Книги Самуїла, перша і друга, названі так тому, що в першій з них головною дієвою особою є великий пророк і останній суддя Ізраїлю Самуїл. У цих книгах описана історія Божого народу щонайменше 130 років, коли Самуїл на бажання народу помазав на царя спочатку Саула, а потім Давида.
У другій книзі описана історія Давида, грішної людини і великого царя. Книги Самуїла демонструють гарні приклади життя з Богом і сумні наслідки вчинених гріхів. Перша і друга книга царів описують період близько 400 років, протягом якого Ізраїлем після смерті Давида правили царі. Поки Соломон був вірним єдиному Богові, царство процвітало. Він виконав заповіт свого батька Давида і збудував храм. Але згодом Соломон починає відходити від Бога, поклонятися ідолам. Після його смерті починаються суперечки між його нащадками, що зрештою призводить до розколу царства. Утворюється Південне царство Юдея із центром у Єрусалимі і Північне царство Ізраїль, столицею якого стає Самарія. Якщо народ і царі починали чинити несправедливість і поклонятися ідолам, Бог посилав пророків, які нагадували про необхідність жити за Божими заповідями. Найвидатнішими пророками були Ілля і Єлисей. Зрештою, Північне царство було повністю знищене ворогами. З часом, попри те, що у Південному царстві, у Юдеї, траплялися праведні царі, однак чашу Божого терпіння переповнило зло, яке чинили інші царі і довірений їм народ. Бог допустив, щоб Вавилонська імперія перемогла Юдею, зруйнувала храм і забрала мешканців Юдеї у полон. Перша і друга книга Хронік ще раз, але трохи під іншим кутом, описують події, про які ми вже знаємо з книг Самуїла і книг царів. За змістом книги Хронік поділяють на чотири частини. У першій подано родовідні списки, генеалогію від Адама до царя Давида. Друга частина охоплює царювання Давида, розповідає про підготовку до будівництва храму, розпорядження про порядок богослужінь, передсмертні накази Давида. У третій частині описано царювання Соломона. У четвертій частині мова йде про наступників Соломона, які за винятком Йосафата, Єзекії та Йосії відвернулися від Бога. Закінчуються книги Хронік описом знищення Єрусалимського храму вавилонянами. Однак у останніх кількох віршах подано указ перського царя Кира про повернення юдеїв на батьківщину і відбудову храму. У цій серії ми розглянули частину історичних книг Біблії. Продовження у наступній серії.